Найкращих гравців серед жінок і чоловіків та символічно оберемо збірну команду з одинадцяти найсильніших гравців України. До речі, найкращий гол буде визначено за результатами онлайн-голосування, тож кожен вболівальник.
Уверен, что нам есть возможность э, гордиться нашим успехами наших э, футболистов на всех уровнях. Ну а самое главное, что мы должны всегда помнить наших э, ветеранов, наших отцей-основателей, Виктора Банникова, э, наших э, Валерия Павловича Пустовойтенко, Григория Суркис, Ан- Анатолий Коньков. Э, Каждый вложил в развитие футбола частичку своей души. И самое главное, что сегодня мы имеем полное право, да, сказать о том, что у украинского футбола есть прекрасная история, и самое главное, бу- обязательно будет прекрасное будущее. Потому что сегодня наши детки, наши юноши, наши молодые футболисты каждый день, выигрывая те или иные турниры и пополняя основные составы наших лидеров, показывают, насколько серьезная поддержка в будущем есть у нашей национальной сборной. Хотел бы всех поздравить с прекрасным праздником. Хочу сказать, что у нас впереди идет очень много грядут событий. Э, Вы знаете, что решение УЕФА э, определить город проведения финала Лиги чемпионов был Киев, Украина. И это также еще один подарок всем футбольным болельщикам Украины. Я хочу всех поздравить вас с прекрасным начинанием, с прекрасным праздником. И каждый год мы с вами будем собираться для того, чтобы номинировать наших победителей. Спасибо.
України дві тисячі шістнадцятого року запрошується П'єр-Луїджі Коліна, куратор системи арбітражу в професійному футболі України.
Голкіпер Андрій П'ятов, футбольний клуб «Шахтар Донецьк».
Захисники Даріо Срна, Шахтар Донецьк, Євген Хачеріді, Динамо Київ, Ярослав Ракицький, Шахтар Донецьк, Едуард Соболь, Зоря, Луганськ.
Півзахисники Фредеріко Родрігес Сантус, Фред, еф ка «Шахтар Донецьк», Віктор Коваленко, футбольний клуб «Шахтар Донецьк» та Тарас Степаненко, футбольний клуб «Шахтар Донецьк».
Наша лінія атаки. Ми хочемо бачити всіх.
Ми ще когось чекаємо? Є. Є ще одна нагорода. Ваші оплески, шановні друзі. І враховуючи, що сьогодні на цьому подіумі футболісти е, в основному тільки двох клубів: футбольного клубу «Шахтар» та футбольного клубу
Наталя Зінченко.
Футбольний клуб «Житлобуд два» Харків, Наталя Зінченко, головний тренер еф ка «Житлобуд два» та національної жіночої молодіжної збірної України В У дев'ятнадцять. Тренерську кар'єру розпочала у дві тисячі десятому році. З дві тисячі тринадцятого шістнадцятого роках Наталія старший тренер жіночої молодіжної збірної України В У дев'ятнадцять.
України пан Мирон Маркевич.
Мироне.
Юрій Вернидуб.
Шановні гості, новий переможець у нашій скарбниці футбольних зірок. Зустрічайте! Юрій Вернидуб, футбольний клуб «Зоря Луганськ». Юрій Вернидуб, головний тренер Луганської еф ка «Зоря». Тренерську кар'єру розпочав у дві тисячі першому році в Запоріжжі еф ка «Металург». З дві тисячі
Золотой мяч лучшей футболистки Украины в две тысячи шестнадцатом году получает Ольга Овдийчук.
Ольга Овдійчук, майже двадцять три роки, нападник України у дві тисячі шістнадцятому році разом з командою стала володарем Кубка України та посіла другу сходинку чемпіонату.
Ваші оплески.
На своєму рахунку Ольга має чотирнадцять забитих м'ячів у чемпіонаті України дві тисячі шістнадцятого року. Посіла другу сходинку серед кращих бомбардирів цьогорічних, який перейде до рук Андрія Ярмоленка. Вітаємо переможця і з нетерпінням чекаємо нового володаря золотого м'яча Андрія Ярмоленко. Увійшов в історію до українського футболу, ставши футбольною зіркою України дві тисячі шістнадцятого року. двадцятисемилітній нападник київського «Динамо» протягом шістнадцятого року демонстрував яскраву гру, чим підтвердив своє значення для головної команди України. Залишається лідером в клубі «Зоря».